Мої вітання! Найчастіші питання під нашими відео в коментарях – це наявність сервісу та запчастин до нашої техніки. Сьогодні ми вам з радістю усе покажемо. В наявності маємо багато вузлів та агрегатів на вашу техніку. Окрему увагу приділимо наявності великої кількості запчастин саме для тракторів КИЙ. Від патрубка до поршнів все знаходиться у нас на складі і готове до відправлення в будь-який момент. На складі наявні не лише запчастини, також є масла та акумулятори. Тож давайте ми їх вам покажемо. В наявності масла моторні, гідравлічні, трансмісійні, під різні типи двигунів, змащувальні матеріали та автомобільні рідини від українських та європейських виробників у фасовці від одного літра до двохсот. Асортимент акумуляторів також не відстає. Ми є офіційними дилерами провідних виробників Європи, а саме Exide, Genex та Monbat, який представлений під нашою торговою маркою DriveBat. В асортименті акумулятори для будь-яких покупців, від звичайних автомобілістів до сільхозвиробників та спецтехніки. Всі акумулятори мають офіційну гарантію та їм надається як гарантійне, так і післягарантійне обслуговування. В Києві знаходиться сертифікована гарантійна станція, в якій ви можете отримати повний спектр послуг.
Маємо широкий асортимент автомобільних шин від легкових до спецтехніки, українського виробництва, європейського виробництва та Китай.
Вітаю, мене звати Олександр, і про сервісний цех сьогодні розповім саме я. Перше, що нас зустрічає, це наш причіп два КИЙ одинадцять, який наразі перебуває в процесі доукомплектування саме пневматичною гальмівною системою. Всі роботи виконуються нашими сертифікованими майстрами і мають свою гарантію. І в випадку чого у нас є можливість виїзної діагностики та ремонту, тож не обов'язково буде гнати причіп, до прикладу, сюди, а можна буде дочекатися просто нашого майстра. А тут у нас знаходяться трактори КИЙ чотирнадцять дев'ятсот чотири, які підготовлюються до Т О один, яке ми вам також покажемо, але в наступних відео. Як можете бачити, на цеху знаходиться доволі різна техніка. Ось, до прикладу, Віньєрі В Ф вісім двадцять три, на яке до нас, до речі, буде скоро відео. вісім двадцять три є, є повноцінним переднім навантажувачем та екскаватором і виготовлений в Італії, який, до речі, перший і єдиний в Україні. А також дев'яностосильний КИЙ чотирнадцять дев'ятсот чотири ви вже могли бачити у нас на каналі. Але я думаю, що цей трактор нам всім уже відомий. І пропоную вам проголосувати в коментарях, чи хочете ви побачити порівняння цих двох тракторів КИЙ і М Т З. В сервісному цеху завжди є потрібний перелік масел і склад бистрого реагування. Пропоную вам його подивитись. У майстрів завжди є потрібний перелік запчастин та фільтрів для того, щоб ваша техніка працювала без зупинки. Ось, до прикладу, набір вистроєний для п'ятдесят годин Т У. Ось у нас ми бачимо фільтр кабіни, повітряний фільтр двигуна, фільтри масляний та паливний та знизу решта всіх потрібних, щоб ваша техніка не ламалась.
Дякуємо за ваші коментарі, на частину з яких ми сьогодні надали відповідь. Чекаємо на нові. А з вас, як завжди, підписка, вподобайка та залишайтеся з нами. До нових зустрічей!